Вино вимагає правильного зберігання після відкриття пляшки. Якщо після вечірки у вас залишилося вино в пляшці, а в холодильнику немає місця, то не переживайте, залишкам вина можна знайти різне застосування. Виведення плям. Ви здивуєтеся, але залишки білого вина допоможуть вам вивести винні плями. Для того, щоб вивести плями вина з тканини, налийте склянку білого вина на пляму і промокніть щільною серветкою. Також кислотність і спирт в білому вині допомагають витягнути плями з стільниць. Щоб очистити стільницю, змішайте півсклянки вина з харчовою содою, нанесіть отриману суміш на поверхню, а потім витріть ганчіркою. Винний сироп. Для винного сиропу змішайте дві склянки вина з однією склянкою цукру в каструлі. Поставте її на середній вогонь на двадцять хвилин і постійно помішуйте. Потім остудіть сироп і процідіть через дрібне сито. Сміливо сиропуйте морозиво, десерти та салати, кубики льоду з вина, розлийте вино в формочки для льоду і додайте його в лимонади і коктейлі. Так вино не зіпсується і додасть цікавий смак улюбленим напоям. Пастка для комах. Через неправильне зберігання фруктів і овочів на кухні можуть з'явитися мошки і мухи. За допомогою вина ви можете створити своєрідну пастку для комах, налийте залишки вина в склянки і поставте на кухні. Від запаху вина комахи п'яніють і перестають літати. Фрукти у вині. Влітку магазини і ринки ломляться від кількості фруктів, і якщо ви хочете приготувати їх незвичайним способом, то спробуйте зробити фрукти у вині. Наповніть каструлю однією склянкою цукру і двома склянками червоного вина, доведіть до кипіння вино, додайте трохи кориці і ванілі. В якості фруктів рекомендуємо взяти груші і яблука, очистіть фрукти від шкірки, а потім покладіть в каструлю. Залиште фрукти на сильному вогні на десять хвилин, викладіть на тарілку і подавайте з морозивом.